Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам і трішечки розповісти, щоб ви зрозуміли, саме чому я два дні поспіль, можна сказати, нав'язувала вам ті фаленопсиси, які привезла до своєї інтернет-крамниці Регіна. Це ем, фаленопсиси бренду ес ве ер. На сьогоднішній день це відомий азіатський бренд, який створює видові і міжвидові кроси. Там працюють, ну, дуже, знаєте, поважні і грамотні люди, які відповідають за свою працю і, звісно, їм хочеться, щоб поширення їхньої продукції крокувало по світу, щоб люди бачили результати їхньої сумлінної праці. Як побачила ті фаленопсиси, ну, от у Регіни в крамниці, саме, знаєте, розмір, якість цих рослин, я була просто вражена. Чи то Регінка такий, ну, от, ділер, як, якому всі довіряють і намагаються віддати їй щось найкраще, чи то в неї така, знаєте, вдача, але вона отримала рослини дуже шикарної якості у великому розмірі, тобто це дорослі рослини, які ось-ось-ось почнуть квітувати, вони мають дуже гарну, гарну кореневу систему, шикарну листову масу. Здоров'я пишіть, пишіть на п'ять балів. Коли вона лише анонсувала, ну, свою нову поставку, то, знаєте, ну, я останнім часом дуже байдужа до орхідеї, тим паче до фаленопсисів, як знаєте, більшість свою частину своїх рослин я розпродала, роздарувала. Ви ж бачили, що я трішечки е, вдарилася головою і, ну, мене захопив світ хой. Але мене, знаєте, привабило те, що там я побачила шилеріана. А шилеріана для мене це, знаєте, як ото ем, м'ясна кіска для собаки. Так оце і для мене. Я побачила це шилеріана і все. І в мене затьмило очі і, ну, треба, треба, ну, хоча б, думаю, може і купувати нічого не буду. Але мені треба поїхати і подивитися, що ж то буде за рослини. Тим паче, що я бачила, що то ес ве ер. Я нещодавно, ну, може, рік тому гортала сторінки різних брендів орхідейних і натрапила на ес ве ер. Подивилася на картинки, на фото, ну, саме тих рослин, які вони створюють. І, знаєте, ну, от мені дуже сподобалося поєднання. Не знаю, як вони будуть квітувати, ну, насправді, але те, що вони показують, то, то шедевральне. Знаєте, вони беруть Самі такі якісні види рослин і поєднують їх. Ну, наприклад, у того фаленопсису дуже вишукана губа, у того фаленопсису розмір, у того фаленопсису колір, у того структура самої квітки. То не оті метелики або мутанти, то творіння, знаєте, виду на вид, або міжвидові. Наприклад, шелеріана на шелеріану. Але то шелеріани різних варієтетів і, звісно, будуть зовсім інші квіти. Я розумію, що такі рослини, ну, для справжніх гурманів, що, ну, багато хто хоче бачити яскравості, там, ну, яких-то там защіпчиків, розрізів, одрізів і тому подібне. Але, ну, оці рослини, вони, вони, знаєте, ну, от квіти в них як сатинові, як тоненький е, шовк китайський. Вони, ну, це треба просто бачити. На протязі от, от тих двох днів, що я викладала вам відео цього завозу, то я надзвонювала всім своїм друзям і так, знаєте, наполегливо, ну, можна сказати, змушувала, ну, придбайте, придбайте, будь ласочка, ну, хоч одну рослинку. Не тому, що я хотіла допомогти розпродатися Регіні. Мені просто цікаво, знаєте, ну, всіх, всіх у нас з вами різні умови, різний догляд. І от мені дуже цікаво було побачити, як, якими квітами вони будуть квітнути у різних умовах. І добре, що більшість із моїх друзів зголосилася і придбали ці рослини. Ось навіть бачите, оцю купку рослин, це е, вчора привезла мені моя подруга, вона їздила до Регіни по свої фаленопсиси і привезла ось цю купку рослин для Лідочки в Ірландію. Сьогодні ж зранку ми придбали одного із фаленопсисів, один крос, і для Світланки Вайсгербер у Німеччину. Тобто мені особисто, особисто мені дуже хочеться бачити, як вони будуть квітнути у кожного, у кожної дівчини, у кожної господині окремо. Бо, ну, от у мене, наприклад, не дуже гарні умови для вирощування а, орхідей. І у мене, якщо вони квітують, то квітують, знаєте, не пишно, там, ну, гілочка, там, ну, п'ять-сім квіточок, бо у мене мало сонечка і, ну, не підходять умови мої, мені важко вирощувати у своїй оселі, важко вирощувати орхідеї. Так от мені дуже хотілося б бачити, як буде зростати при природньому освітленні, бо мої по більшій частині зростають на поличках під штучним освітленням.
Гадаю, що під натуральним природнім освітленням буде зовсім інше квітування. Тому от я і сьогодні, ну, от просто наполягаю, дівчата, будь ласка, придбайте собі хоч по одній е, орхідейці, хоч по одному фаленопсису е, бренду ес ве ер. Наприклад, для Ліди ми придбали, Лідунечка, ось дивися, ось твій фаленопсис, його гарна коренева, подивіться на ці повітряні корінці, подивіться на забарвлення листової маси. Вони ще не вмиті, бо вони ще відпочивають після дороги. Це фаленопсис крос,
Якому навіть дали вже ім'я, бачите, Orient Pearl, тобто це крос Шелеріани Стріпс на ес ве ер Стюарт.
Я хочу мати чистий фаленопсис ес ве ер Стюарт. Дуже мені подобається там губа така вишукана, така, знаєте, яскраво-жовтого кольору із веснянками. То, ну, думаю, що поєднанні із рожевими, рожевим кольором шелеріан, то, ну, це буде дуже красиво, дуже. Ну, от бачите, ну, от, наприклад, оцю рослинку ми придбали, потім ми для Лідочки придбали ось цю рослинку. Це фаленопсис філіппіненсис, один із найкрасивіших філіппінських фаленопсисів, який має найкрутіші, найкрупніші білі квіти. І ось бачите, це ж фаленопсис філіппіненсис на фаленопсис Куц Амар Філіп, так?
Де фаленопсис Куц Амар Філіп є гібридом, тобто кросом дев'яносто сьомого року між філіппіненсисом і амабілісом. Уявіть собі, яке це поєднання філіппіненсис на філіппіненсис і амабіліс, шикардос.
Також листячко має вкрапління, бачите, коренева, все при ньому, пересаджуватися він не буде, бо я хочу бачити, як він буде квітнути, зважаючи, що цим фаленопсисам жити у мене довгий час, до теплого часу, тож я так думаю, що перше цвітіння цих фаленопсисів побачу саме я. Також Ліда придбала дуже красиву шелеріану варітету Барбі з такими красивими квітами, дуже, дуже, ой, квітами, вибачаюсь, з красивим листом, з яскравими таким, знаєте, насиченим кольором. Квіти будуть насичено-насичено рожеві. Ось така шелеріана Барбі.
Барбі у нас дві.
Однакові дві однакові рослини, бо одна із них то для мене. Я казала вам, що шилеріани всі між собою начебто схожі, але все рівно у них є відмінність і в малюнку на листах, і в ароматах їхніх квітів, і в розмірах їхніх квітів, і в забарвленні, і навіть у веснянках.
Тож, любі мої, якщо хтось все ж таки, знаєте, зголоситься і приєднається до нашої команди і придбає собі фаленопсис бренду ес ве ер, то я буду дуже тішитися, я буду дуже рада почути у подальшому від вас, як же ж ваші фаленопсиси будуть квітнути. А сьогодні в мене все. Бажаю всім миру, здоров'я, добра, всім пока і до нових зустрічей.